Вітаю, друзі. Нічого, все має бути по розкладу, і вимкнення електрики теж. І, звісно, вечір я моїх монологів, які завдяки вашим реакціям перетворюються на діалоги, все-таки ми розпочинаємо з подяки вам, друзі. Звісно, що я вам дякую. Дякую за смачну каву, якою ви можете пригостити, коли перейдете по посиланню під відео. Ви можете підписатися і стати спонсором на YouTube, і я вам за це теж дякую. Я дякую і вам за спонсорство на Patreon. Не просто підписку, а за спонсорство. Ми поки що розбираємось, що там можна публікувати і чи потрібно. Більшість поважаємих нами блогерів просто допомагають спростити підтримку каналу. Отже, я дякую вам за підтримку, за підтримку наших проєктів, за підтримку нашого каналу. Я дякую за вподобайки. Прямо тепер, під час етеру, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, поділіться ним з друзями. Я дякую, що ви знайомите зі мною своїх друзів. Мене, знаєте, дивує, коли люди познайомились зі мною на мій світ і тільки там мене і чекають. Я даю багатьом каналам інтерв'ю, біля 5, від 3 до 5 інтерв'ю щотижня. І, звісно, цим моя діяльність не обмежується. Я маю соціальні мережі, в яких я присутній щодня. Щодня зранку я допомагаю налаштуватися на день, і щовечора ми з вами спілкуємось. Тому допоможіть людям розібратися з тим, що майстер Овен Стефан – це не тільки інтерв'ю, сподіваюсь, вони цікаві. Отже, <clears throat> тому, будь ласочка, поширюйте інформацію про наші вечірні, ранішні етери і допомагайте людям знайти мене. Отже, бо дивує мене, я вас дивлюся більше 2 років на мій світ. І коли задаєш запитання, то тільки там. Смішно, але сумно.
Отже, ми давно знаємо з вами, що наше життя складається з того, про що ми думаємо. Але перед цим я запрошу вас на навчання і проходження марафонів. Саме це може змінити обставини вашого життя. Отже, ми думаємо, говоримо і притягуємо енергії, притягуємо події. І саме це складає обставини нашого життя. Хочемо ми цього чи не хочемо. Але можна обійти прикрі теми, наприклад, тема війни, вона досить важлива, але війна притягує війну. І, ви знаєте, треба і молитися розумно і мудро за завершення війни і за перемогу України. Отже, саме тому ми, ви знаєте, за відродження України. Але деяких тем неможливо обійти, це або невічливо, або тему треба обговорити. І щоб не притягнути до себе негатив в своє життя, яким чином ви маєте вчинити для цього? Все досить просто, мої друзі. Ви можете піти таким шляхом, висловлюватись на будь-яку тему в позитивному напрямку. Якщо це про війну, то говоріть про перемогу і відродження України, про те, що ми все одно перемога за Україною, за українцями. Якщо це про хвороби, то про одужання, про те, що знайдеться методика, або ліки, або цілитель, або обставини, або молитва допоможе. А якщо є якесь питання з фінансами, з боргами, наприклад, то ви обговорюєте цю тему в ключі їх зцілення, виходу з цієї ситуації якнайшвидше і якнайкраще. Одним словом, любу тему можна обговорити в позитивному ключі. І я призиваю вас саме таким чином і вчиняти, переналаштувати ваш потік думок саме на позитив. І тоді ви отримаєте, звісно, що зміни в своєму житті на краще, бо добро притягує добро, зло народжує зло. Отже, тому, ви знаєте, досить дивно, коли вимагають від вас продовжувати агресивний діалог. Ви запросто можете сказати, як це роблю я. Я не буду продовжувати цю розмову в такому тоні. Заспокойся, приведи себе до ладу, і ми продовжимо бесіду, принаймні в спокійному руслі, якщо не зможемо перевести його в позитивне русло. І ви маєте на це право теж так робити, зупинити діалог на любому етапі і сказати: заспокойся, давай змінимо тему або зупинимось, відпочинемо і продовжимо спокійно. Не вкладайтеся в негативні, агресивні діалоги і не продовжуйте їх. Ви маєте на це право. І це явно покращить ваше життя, його обставини, його якість. Отже, ви обираєте, як вам жити, в яких емоціях вам жити, в яких вібраціях вам жити, в яких енергіях вам жити. Тільки ви маєте право обирати це. Ніхто інший за вас це не вирішить. Але прийнявши рішення, будь ласка, відповідайте за це рішення і притримуйтесь його. Це насправді просто. Почніть так робити, і ви побачите, як якість вашого життя змінилася. Отже, будь ласка, любіть себе, поважайте себе. Поважаючи себе, ви не дасте іншим втягувати вас в негатив. Отже, обирайте тему розмови ви. А зараз я вам бажаю мирного, гармонійного вечора і добраніч.